Серйозну ситуацію, яка виникла з одним із будинків по Соборності вісім, одна секція дев'ятиповерхового будинку. Внаслідок недосконалих проєктних рішень, внаслідок, ну, скажімо так, помилок при будівництві, нехтування законами механіки і законами, значить, сопромату, опору матеріалів, значить, ми сьогодні маємо ситуацію, що будинок розрушається. Значить, розчин, яким була зроблена цегельна кладка, це не цементний розчин, а розчин вапняний, тільки для штукатурки годиться. Значить, цегла, видно, десь якогось бувшого Торчинського заводу завезена, яка не витримує, ну, показників по міцності.
Саме головне в цій ситуації, що жильці цього під'їзду не знають на сьогоднішній день ситуації. Роботи ведуться практично вже п'ять днів або й тиждень, а реальної ситуації жильців ніхто не знає. І мені кажеться, от я розмовляв з багатьма жильцями, що це саме, ну, саме гірше, якщо жильці знаходяться в невідомості. Не знають, що з ними хочуть робити, що роблять з будинком і що їм робити на сьогоднішній день самим жильцям.
Відкрила двері, а у двері дим. Я сина розбудила, син встав. Каже, Міша ж не можна сюди вийти, йди на балкон. Я на балкон кричать, ніхто не чує. Він тоді посуду, всякі тарілки кидать, щоб стук був, щоб хтось почув. То цього со- з, е, з другого дома Юра почув. Кажу, визивай, бо кажу, пожар у нас.
Пожежні підрозділи прийняли участь в гасінні пожеж, однак не було достатньої кількості води. Внаслідок цього, значить, визивали допоміжні сили, проклали магістральну лінію, подавали воду із, від площі воз'єднання.
Вони почали гасити, струю направили, і почало все іскрити. А вони потім зупинились через те, що вони не могли, тому що світло було не відключене. Поки передали в електронадзор, ніхто звідти не приїхав. От і вони через те стояла пожарна частина.
Якби потушили під'їзд, то квартири всі були б цілі. То поки світ відключили, поки газ відключили, поки приїхали пізно, то вже стали горіти, чердак став горіти, а з чердака падали і, і, дом, і квартири стали горіти.
Ми стоїмо в самому серці України, на Майдані Незалежності, де мільйони українців виборюють свою свободу і скандують гасло «Нас не спинити! Ми разом багато і нас не подолати!» І віримо, що так воно і буде.
Ситуація в Україні сьогодні набула критичного, критичних меж, тому що фактично сьогодні Україна знаходиться майже в стані громадянської війни, і ситуація надзвичайно є складною. І все буде залежати в даний період на сьогодні. Дуже важливо, яке рішення прийме Верховний суд України.
У нас на ринку варшавському дуже хороший попит пішов на тканину. Самі бачите, якого кольору. Тканина чудова. Ющенко так, ми всі так, Варшавка так, Луцьк так.
Тільки що придбала цю тканину на базарі ось тут.
А для чого ви придбали її?
Тому що сьогодні у нас Україна вся у помаранчевому кольорі, тому що це наша думка, і ми за думку, ми за своїх дітей і за їх майбутнє. Ми підтримуємо молодь і нашого президента Ющенка.
У зв'язку з тими подіями люди розбирають краще. І попит кращий на все. Все помаранчеве розходиться в нас дуже швидко.
Попит є збільшений, набагато збільшений, тому що у нас помаранчевий колір, колір свободи.
Золоте вугілля, якщо воно йде напряму зразу поставщику, його не треба збагачувати. Єдине, що ціна, яка на нього, то в цьому питанні треба дивитися, щоб була достойна ціна за цю працю, тому що от ті, що платять гроші, їх треба сюди привезти і от сюди завести в цю лаву не треба пускати, щоб вони подивилися, як шахтарі в яких умовах працюють і яку заробітну плату отримують. Так що тут це ще питання для, для подальшого. Я побачив, як вони працюють, і я тепер маю поняття, розуміння. Я думаю, що вони зі мною вже тоді, ну не скажу, що на рівних будуть говорити, але все-таки будуть зважати на те, що я бачив, як вони працюють, яка є, яка є праця. Шахти повинні жити, і Нововолинські без питань.
Я дотримуюся посту. Мені дає те, що я дуже добре чувствую себе. Мені дуже організм так добре, все, все добренько всередині. Тільки поїм щось таке, ой, вже мені шкодить.
Наші батьки, прадіди, діди вірили. Вони до цього дотрималися, ми вже такі, як вам сказати, посередники. Хто вірує, ще буває, а хто й не вірує.
Піст признаю, взагалі <laughs> дотримуюся. Це живемо як звичайне життя, тільки думаємо, що це скоро приближаються свята, що це треба чогось такого дотриматися, такого духовного. Треба храм відвідувати.
Потрібно просто навіть, щоб очистити організм деколи. Я думаю, що потрібно, старші люди частіше дотримуються, а нам важче, мабуть. Ну, я зараз в декреті знаходжусь, дитину довгий час годувала груддю, то кажуть, що таким людям можна не дотримуватись.
Всі інвестори признали, що даний проект є інвестиційно привабливим і стратегічним як для Волині, так і безпосередньо для області. Всі інвестори, без виключення, хотіли б бачити Волинську обласну раду своїм партнером.
І якщо ми встигнемо зробити відповідні будівельні роботи, то літаки будуть порядка місяців чотири-п'ять не у Львові базуватися, а в Луцьку. І ми дамо можливість авіакомпаніям напрацювати вже рейси до нас. І із-за того ми і зібрали позачергову сесію.
Ну для чого це все робити? Ну скільки вже можна лоба? Ми живемо на Волині, живемо разом. Вон Чернуха проти мене голосує на сесії, а потім каже, пішли пити пиво.
Нам не важливо, якого кольору буде інвестор, я так думаю, волинянам. Нам не важливо, як це буде відбуватись. Нам важливо, щоб аеропорт в Луцьку працював. І якщо ви вже третій раз проводите аукціон, а вам не подають заявки, то ви задайте собі це питання, чому?
Ситуація номер два, що сталося на Рівенській. Ви бачили, що в нас все падає, потолки падають. В кімнатах така сама ситуація, там пішли дуже великі тріщини. І от майстри ті, що допомагають, то хоч трошки чимось спасають цю ситуацію, вони кажуть, що ця криша довго не витримає. Рано чи пізно ця стеля, де тріщини пішли, воно провалиться. Коли це станеться, я не знаю. У мене маленькі діти, я просто-напросто боюся ложити їх спати. Вчора обвалилась потолок в коридорі, сьогодні чи завтра може обвалитись моїй дитині на голову. Ми в туалет ходимо, вибачте, за п'ять кілометрів, щоб сходити в туалет. Наші туалети отам десь на Стирьові, можна так сказати. Хто зміг, той побудував собі туалет. От. Немає ніяких умов. Воду виносити немає куди, того що муніципальна поліція завжди до нас має претензії, що ми от сюди виливаємо воду. А куди її дівати?
Ми зараз не вибираємо, чи вступити в Європейський Союз, чи не вступити. Ми зараз вибираємо, чи ми долучимося до європейської спільноти, чи нас забере до себе Митний Союз і буде реінкарнація С Р С Р.
Студентство є, студентство не мовчить, не мовчить, студентство за підписання угоди про асоціацію. Студентство хоче жити в Україні з європейськими стандартами, в країні, де перш за все на першому місці стоїть закон.
Ну, я не рахую, що влада, але можливо провокація.
Є такі комуністи, які осталися щепенці, де і от палять людям. Я ніколи не подумав, що якби то зроблено було в Луганську, в Харкові, да, але на Західній Україні.
Я думаю, що лампадка, скоріше всього. Тому що, може бути, є лампадки пластмасові ставлять, і вони, коли догорають до кінця, воно може, ну, пластмаса та загорається і Це скоріше всього ж таки, тому що вже не один такий випадок був.
Ну, якісь вандали, не інакше можна цих людей назвати, понищили такий прекрасний мавзолей, на що люди створили. Дійсно, і кожне приходило, хрестилося і пам'ятало за цих людей.
Ми зібралися тут висловити свій протест з діями влади стосовно підвищення тарифів. І тому люди надихнулися протестами у Франції, побачили, що французи нормальна єдина нація, об'єдналися для того, щоб держава їх почула. Так само люди вийшли всі тут.
Чого ми маємо, чого мої діти мають страждати? Вони набралися єврокредитів, набралися траншів, а ми і ма, мої діти, я і ще внуки будуть розраховувати за те. Все. Ми тут страхуємо за те, щоб зняли, понижили газ, електрику, соляру і зняли отой законопроект, що вони зробили. Вони зробили для себе розмитнення євро п'ять по п'ятсот баксів. Чого вони не розмитнять?
Дивіться.
Для людей робіть щось.
Вони хай спустяться на землю і, і, і подивляться на люд, або хай йде сюди, поживе в селі хоча б два дні за ці гроші, що платять людям нашим.
Акцизи на пальне в євро, все в євро.
Це просто все накипіло, а це стало останньою краплею, що...
Не тільки на закордонних номерах наголоси, автомобілісти тут на різній реєстрації. Не треба говорити, що бо дуже багато зараз ЗМІ маніпулюють тим, що тут бляхарі якісь зібрались. Тут зібралися звичайні люди.
Я на українській реєстрації приїхав. Це купка олігархів, яка просто знущається з цього народу. З людей забрали вже останнє, що можуть забирати. Людей ставлять тупо перед фактом. Прийняли закон про подорожання, ніхто в людей не спитав, не подивилися ні прибутки, нічого. Застав... Субсидії в людей забирають.
То хочуть бастувати, хай йдуть бастують в цей, в Київ, в, під Верховну Раду. Причому тут прості водителі?
Я з часу ну, п'ять ранку став колейку, вистояв. Я маю їхати доставити вантаж. Я не був вдома дві неділі, я хочу додому. Просто-напросто, по-людськи. Помитися, побритися, дитину побачити, жінку побачити, правильно? А ми всі страдаємо, ми, виходить, в заложники взяли всю країну.
Приміщення дерев'яне. Ми і так, скажімо так, переймалися тим, що в будь-який час може зайти комісія, сказати, подивитися і сказати, що воно, вибачте, яке аварійне. І тоді що? Тоді ж приміщення закрилося. Так, школа закрилася.
Діток багато, не вчитися хочуть, умови не те, що не двадцять першого століття, вони десь там лишилися у дев'ятнадцятому. І батьки, вчителі взяли зобов'язання в Ігоря Терещенка, як голови О Т Г, про те, що ми будемо цю школу ремонтувати.
Ми вирішили не будувати нову школу, а робити реконструкцію школи, тому що нове будівництво потягнуло б за собою великі видатки, це орієнтовно п'ятдесят сім мільйонів, а добудова ця нас буде вартувати близько десяти мільйонів.
У нас починається в Княгининку роздають, в Заборолі роздають, в Жидичині роздають.
Так, так, так. Так.
Тобто, а що ви громаді хочете залишити в такому випадку?
Якій громаді?
Та Луцькій громаді, територіальній громаді.
А що ми маємо переживати?
Як ти чого ви маєте переживати? Того, що ваша Забороль входить в територіальну Луцьку громаду.
Не, не війшло ще, війде. Через два дні.
Ну так війде, так правильно, ви хочете нічого не залишити, жодної земельної ділянки.
Ну. Значить, зі мною така мова і такий тон мови не проходить.
Так і ви нас теж за дураків тут не тримайте і не ловіть нас на таких моментах, де знаходиться. Звідки я знаю, де знаходиться?
Ви так, відповідайте за.
Де? Біля дороги, мабуть, в хорошому місці, де ж воно може знаходитися?
Почекайте, сьогодні на сесії стоїть питання, ви маєте на увазі за сьогоднішню сесію?
Так, за сьогоднішню сесію.
Зміна цільового призначення. Це не виділення земельної ділянки.
Там затвердження.
Це його, це його власна земельна ділянка. Він міняє цільове призначення. Це не виділення нової земельної ділянки.
А як давно він її отримав ту земельну?
Ви, хоч, ви хочете чути відповідь чи ні?
Купив.
Я вам намагаюся дати відповідь, ви не хочете слухати.
Ну то не хочемо.
Скажіть, що на цій сесії сьогоднішній ви не будете роздавати, так як в маяках вас не буде повторюватись.
Ви на цій сесії у нас є питання, які ми будемо е, обговорювати і приймати рішення по виділенню земельних ділянок
Так.
жителям села Антонівка, жителям села, можливо, Городок, Одоради, Сімаків, які, які користуються своїми огородами двадцять п'ять, тридцять п'ять, сорок соток, по тридцять, сорок, двадцять років, в яких є відповідні записи по господарській книзі, які мають повне моральне право приватизувати їх.
Яка кількість має бути тут?
Над зупинками громадського транспорту, на зламаних деревах зверху висять ще звалені дерева. От просто висять в повітрі, от щодня вони можуть впасти. Раз, приблизно раз в тиждень нас падає якесь одне сухе дерево, знищене короїдом. Тобто вздовж дороги іде зона дерев, які знищені короїдом. Вона що півроку розширюється, ніхто цими деревами не займається. Вони просто падають, місцеве населення їх там відсунуло в сторону і далі проїжджає громадський транспорт, дерева, і е, е, громадський транспорт і звичайний транспорт, люди пішки ходять і так далі.
Проблема в тому, що в нас на території нацпарку існує двойне заповідання. Тобто існує заповідне урочище Цуманська пуща, і зверху на ньому, так якщо по карті дивитися, шаром лягає національний природний парк. І щоб там якісь проводити роботи, це виходить заповідне урочище в даний час до законодавства прирівнюється до заповідників. І там не можна нічого робити. По нашій зонуванні пролісок виділений в рекреаційно, тобто вони оті сухі, падаючі, могтимуть тоді лісокористувач, в даному випадку це вже ну, Цуманський лісгосп, могтиме прибирати, навести там лад, щоб там могли туристи відпочивати правильно. Но поки є заповідне урочище Цуманська пуща, там рубок, на жаль, не можна.
Давайте покажіть Цуманську пущу. Указ президента цей <clears throat> свою чинність втратив у дві тисячі другому, дванадцятому році.
Я уточню, скажіть, будь ласка, то що, в нас немає Цуманської пущі?
Звичайно, немає. Я вам ще більше скажу.
Директор
Він нелегітимний.
Яке має право, навіть я не маю права законодавчі акти чи президента, чи Верховної Ради коментувати.